Тему. Може, Тернопіль весь голодовку об'явив, щоб не було пам'ятки цій руйнації, яка цій жінці, яка зруйнувала Україну, церкву зруйнувала. Хто в нас в Тернополі бунт об'явив? Ніхто. 10 років вже пройшло з того часу. І ми далі говоримо, Україна, що Україна понад усе?
Ага, і Юлі.
Я як запитав, сказав, чи готові ми так, як жиди, значить, померти за Ізраїль, коли там був один момент зілоти, то одна жінка сказала, що це за варя там в парку ксьондз є, кличе помирати за Україну.
Слава Юлі.
А сьогодні ви готові померти за Україну? Хто знає, як борщ підете варити більшості.
То.
Оце наша проблема, і тому не маємо ми Україну. І поки ми не навчимося друг друга слухати, поки не навчимося любити мову Україну і робити конкретних кроків, толку не буде.
Так, вислухай, тоді свої вислухали.
Одобрям ми 20 років, весь радянський період ми казали одобрям. Весь радянський період навчились одобрям, бо винищили еліту українську.
Ми зараз тим бабусям слово дамо.
І вона сьогодні ходить мотор від Запорожця в танкові. От в чому проблема. Це сьогодні 2-3 сотні чоловік має тут бути.
Галка, хай бабусям слово дадуть.
Ні. Чому? Неправильно організовано.
Та-та. Ні, мислеве.
Неправильно. Оця площа має бути сьогодні за Небесну Сотню.